Доброго дня, шановні мої підписники, гості каналу. Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом приготування дуже смачної начинки для пиріжків. Я думаю, що кожна господиня пиріжки готує по-своєму. І в кожного вони получаються смачні, гарні, як сонечко, і в кожного є свій рецепт. Я сьогодні готуватиму пиріжки з борошна першого сорту, бо найбільше мені подобається саме готувати пиріжки із такого хорошого борошна. Але про те, як я готувала борошно, я розповідати не буду. Кожен знає, як готувати тісто для пиріжків, в кожного є свій рецепт найулюбленішого тіста. А розповім вам сьогодні, як я готую начинку. Цю начинку я буду готувати із печінкою та з картоплею. Але картопля буде притушкована. І картоплю я буду різати отакими дрібнесенькими шматочками. Коли ще я була молодою, а зараз мені вже майже 60, більше 60 років, я вийшла заміж у Сумську область. І там вперше спробувала отакі пиріжки з картоплею, які приготувала свекруха. І коли у нас на Полтавщині отакі пиріжки готували із вареною картоплею, то в Сумській області я познайомилася саме з такою начинкою. І вона мені дуже сподобалася, а особливо подобалася чоловікові. Через те у нашій родині отакі пиріжки вважаються найулюбленішими. Отже, я готую такими дрібнесенькими часточками картоплю. Як найдрібніше я ріжу печінку. Але печінка, оце, можливо, не такий має естетичний вигляд, але вона повинна бути отакою. Ні в якому разі, після того, як порізали, її мити не потрібно. Адже саме оцей сік, я дуже гарно вимила і підготувала досточку, саме оцей сік і буде відігравати важливу роль у нашій начинці. І так я нарізала 7 картоплинок середнього розміру, дрібнесенько, поперчу і печіночку теж порізано, як зможете найдрібніше, і підсолю по щепотці. Вже на сковорідці спробуйте, як воно на смак. В сковорідку вливаємо Олійку. Сковорідка вже просушилася, якщо, бо я її промила. Вливаємо олійки. Вливаємо олійки, не жаліючи, десь 3-4 ложечки. Вкидаємо сюди картоплю порізану. І зразу ж вкидаємо і печінку. Вкидаємо печіночку і зразу ретельно перемішуємо, щоб оця печіночка, оця водичка з печіночки обволокла картоплю. Це важливий момент для приготування такої начинки. Щоб картопля у нас не жарилася, а тільки тушкувалася в оцій практично водичці. Якщо водички цієї буде замало, так ми її обволокли дуже гарно, подивіться, дуже гарно обволокли картоплю печінкою. Це найважливіший момент, через це я декілька разів наголошую. Тушкуємо на середній температурі. Вогонь повинен бути не дуже великий і не дуже маленький, середній вогонь. Отаким чином. Отак весь час помішуємо. На цю картоплю, коли вона підтушкується, так підсмажиться гарно, вона дуже і так смачна. Печінки можна вкинути більше, можна менше, можна картоплі більше вкинути, менше печінки набагато. Можна 1/3 печінки вкинути, як кому подобається. Але отака начинка для пиріжків, вона дуже смачна. Далі я вливаю трішечки води, буквально одну ложечку. Одну-дві ложечки води отак вливаємо і накриваємо кришечкою. І хай тушкується. Коли раніше, в 80-ті роки, ще десь 86-й рік, був, діти ходили колядувати, щедрувати. Ну, я пригостила їх отакими пиріжками.
То, звичайно, пиріжки, як пиріжки, тісто вміли готувати всі, але пиріжки з такою начинкою настільки сподобалися, що всі сусіди приходили питати мене рецепт. Якщо когось зацікавив із вас такий рецепт, будь ласка, я дуже люблю ділитися своїм рецептом в інтернеті. Також люблю дивитися сама рецепти в інтернеті, з якими ви ділитеся. І от з кожним разом і страви стають смачнішими. І хочеться поділитися тим, що ти знаєш, хочеться подивитися, якими рецептами діляться інші люди. І тоді наша кухня стає і смачнішою, і різноманітнішою. Тим часом підійшло тісто, яке я готувала на сироватці з борошна першого сорту. У нас борошно першого сорту продають зазвичай в отаких пакунках, екологічно чистих. Уже не продають у целофанових пакетах, а саме в отаких пакуночках. І обов'язково борошно першого сорту. Воно поживніше. Підпилюємо борошном досточку. І отаке, бачите, воно не біле те тісто, а такого бежевого кольору. І вимішуємо його гарно на досточці. Я не буду говорити вам рецепт цього тіста, а якщо кому цікаво, то скажу, що зроблене на сироватці, як звичайне тісто, тільки замість води я влила сироватки і вкинула замість однієї ложечки цукру дві і одну чайну ложечку солі. Воно підійшло 1,5 годинки у мене. Кого тепліше в хаті, можливо, і годину. І отакий сільський рецепт пиріжків я вам сьогодні пропоную. З такого тіста можна пекти, звичайно, і хліб. Тим часом тушкується наша картопля з печіночкою така. Тепер уже кришечку ми відкриваємо і слідкуємо, щоб вона не пригоріла, не пристала до низу сковорідки.
І отак тушкуємо до тих пір, поки не випарується водичка до напівготовності, адже й печіночка, і картопля, вони швиденько підтушкуються, а потім у такому ще напівсирому вигляді, але єлі-єлі напівсирому, ми будемо кидати їх у пиріжки, а духовочка вже зробить свою справу, доведе і картоплю, і печінку готовності. У мене є ще сухий кріп. Я можу кинути трішечки для аромату сухого кропу, але це зовсім не обов'язково. Так чогось мені сьогодні схотілося ароматну картоплю з кропом. Але зазвичай готую тільки з перчиком та сіллю. І отак іще хвилинок 5 помішаємо картоплю, і вона вже буде готова у нас. Можна навіть іще прикрити її трішечки кришечкою, коли вже водички немає. І так ми підготували таку начинку. Вона дуже ароматна і дуже смачна. Навіть киця не може встояти перед нею, сидить і нюхає. Підготували отак тісто на пиріжки, поділили на частинки і так гарно його Я його скалкою не розминаю, а тільки в руках. Я так розімняли. Тісто любить тепло жіночих рук. І так його з любов'ю. Кожна страва, яка приготовлена з любов'ю, вона буде дуже смачною. А коли ще і пиріжки, домашня випічка оця, вона завжди зігріває і радує. Отак. Получилось у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 заготовочок отаких. І це половина тіста. Друга половина тіста можна спекти або хліб, або, як пекла моя колись бабуся, стульники до борщу. Я покажу вам, як готували ще й стульники.
Беремо тепер ложечку звичайнісіньку, набираємо начинку. Начинка повинна бути трішечки солонкувата, тоді вона буде смачнішою. І викладаємо начинки багато, пиріжки, тільки так, щоб вони зліпилися. І защіпуємо їх, як звичайнісінькі пиріжки. Сільські, домашні, не здобні пиріжки, а просто сільські домашні пиріжки. І отак їх викладаємо на змазану олійкою сковорідку або противень. Трішки, звичайно, картопелька, щоб охолола, але не дуже. Хай вона буде тепленька, тоді і пиріжки швидше підійдуть, бо в хаті не дуже тепло в нас сьогодні. Духовочка вже включена в мене, вона нагріє у хаті. Ми ставили і тісто, щоб підходило на тепленькій духовочці. Я змазала пиріжки отак олійкою, мати жовтком з водою, але пиріжки не здобні, через те я просто сільські пиріжки, які змазую олійкою. І хай вони отак 10-15 хвилин стоять, поки підійдуть. Я тепер зроблю отаких 4 стульнички до борщу. А так теж вони цікаво робляться. Розкачую тістечко прямо в руках, потім розрізую. Отак, просто розрізала і завертаю, і кладу. Оце називалося стульники, бабуся готувала такі. Вони підходили, і подивитися, які вони получаться, коли підійдуть. Отак, розрізаємо і вкладемо такий стульничок. О. І тоді з борщем, скоринку намазували чесничком і красота. Обов'язково тільки готувала із борошна першого сорту. Воно дуже запашне і з малим вмістом крохмалів. Тепер розтягую один шматочок тістечка, отак розтягую. Змішала цукор і корицю. Отак вийшло. Небагато цукру, трішки більше, небагато кориці і трішки більше цукру. Так розкладаю на оцю смужечку таку. І тепер отак рулетиком скочую. І теж вийде у нас отакі рулетики із корицею вже. Ось Нарізую тістечко отак. І готую рулетики із корицею ще. Так, смужечку розтягую руками, можна скалочкою, качалкою, як ви там називаєте її. І так розкачуємо і кладемо сюди коричку. Отак от. Якщо воно буде такої неправильної форми, воно буде красивіше мати вигляд на нашому деко. Отакий вигляд матиме. А так можна розкатати качалкою і викладаємо. І теж такі рулетики з корицею у нас виходить. І кладемо, але подалі кладемо від пиріжків, щоб стульники наші отак пиріжки трошечки відтінили, бо як солодка начинка, вона може трішечки потекти, щоб не змішалося з пиріжками. Так. І так пиріжки підійшли, духовка розігрівається і ставимо їх у духовочку. Вийняли наші пиріжки з духовки, вони рум'яні, запашні получилися, апетитні на вигляд, так і хочеться з'їсти пиріжечок. Вони дуже гарно пропеклися з усіх боків, м'якесенькі. Отакі стульники получилися, ось такі. Дуже гарно їсти з борщиком, з часничком. А отакі рогалики із корицею. Тобто три види пиріжків я сьогодні спекла. І солодкі, і солоні, і на всі смаки. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І отакі сільські домашні пиріжки нездобні я спекла за такою дуже смачною начинкою. Погляньте, яке дуже гарне, ніжне тісто у нас вийшло, але не здобне.
І на смак відрізняється від здобного тіста. Воно просте, але дуже-дуже таке м'якесеньке, дуже ніжне і дуже багато начинки. Смачної такої начинки. Спробуйте, не пожалкуйте.